Йо-йо-йо, кінти хіта, сьогодні ми залетіли в Paintball Wars. Е, і я бачу ось там всяких наших ворогів, але я не можу туди прострелити, на жаль. А, але в нас тут стоїть це, цілий кулемет, а, але мене виносять е, якийсь поліцейський, на жаль. А, так, давайте подивимося. Skill Inventory, БМ. М, так, е, ну ядерочку можна взяти замість радара. БМ. М, Далі, ось тут що можна взяти? А, не знаю, що це. Deploy, все, в мене. О, подивіться, які в мене класні тепер пістолетики. Так. Ага. Накидуємо. Все, мінус один. Так. Kill. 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 Все, зробив два кіла, норм. Так. Хоча мені один зарахувало тільки. Так. Другий, схоже. Так. Так, йоу. Так, kill. Так, тут наші. Так. Окей. Окей. Кіляємо усіх, хто тут стоїть. Ах, мене винесли з безпечної зони. Так нечесно. Так реально нечесно. Йо. Так. Ага. Так. Так. Жух. М, Так, закидаємо, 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 закидуємо. Усіх, хто там є. Так, і нема. Так, я йду. Я виходжу, я виходжу. Бем, kill, kill, kill. Так. Нікого ще не кільнув, на жаль. А, але можливо. Так, перший kill. Перший kill е, на базі на їхній. Так, там кулемет ще стоїть. Там стоїть цілий кулемет. Так, kill. Kill. Так, що ви тут? Так, кінти, ви можете поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів. Е, ну і усі ці прикольчики. Ах, Ютубу і Телеграму. Е, і якщо хочете, можете мене підтримати, е, монобанка в описі до цього відео. Так. М, Це kill, kill, kill. Кіляємо усіх, хто є. Так, це свої. Це свої. О, все, ми виграли. Ми виграли, кінти, я зробив чотири кіли тільки. М, Я нічого не зробив такого класного. А, але нічого. Але реально нічого. Я можу йти. Можу йти, звісно, дуже погано все видно. Так, а, давайте, мабуть, ось таку Портікс. Ой, Портсайд, ось цей, хоча Кілхаус також норм, але я би за Портсайд все таке. Порт е, було б класно пограти. М, Так, полетіли далі. Е, В нас нема нікого. А цей тридцять тисяч коштує. О, та ти що, нормальна пушка нарешті. А то я з пістолетами там на щось бігаю. М, так. Так.
Kill. Так. Кіляєм. А, так. Я бачу усіх там. Я бачу там всіх, хто мені не треба. Тому будемо їх ось так окіляти. Так, не кільнув я ще жодного типа. Жодного. Вже один, два. А, так. Блін, не можу його прострілити, але, блін, по мені все-таки попадають. Так, я з пістолетами вже. Е, закидуємось тако по класному, по красивому. Так, давайте туди, бо там корона світиться червоним. А так не можна. Так не можна. Так. Так. Йоу. Так, окей. Окей. Так, блін, воно під землею. Чого я сюди поліз? Так, окей. Так. Так. Kill. Ну, kill. Ні, мені не зарахувало цей kill. На жаль, але його хтось кільнув. Так, окей. Мені сюди, по ідеї, треба, та? Ні, мені не сюди. Так. Так. Жухо. Бачу, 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 по кому можна накидати. Все, його вже кільнули, окей. Так. Воу, kill один, kill два. А, так, kill три. А, на третій kill, на четвертий kill мені вже не вистачило. О, мені, в мене ружбайк, блін. І наша мені ваша ружбайка та? Так. Ага. Так. Kill. Ага. Kill. Ох. Ніфіга собі їх там, мені б ядерку запустити по ним усім. Було б вообще імбово. Так. Давайте можемо ось тако позакидувати поки що. Поки що можемо ось тако позакидувати по прикольному. Так, kill один, kill два. Ага. Точніше, навіть три кіли. Навіть три кіли. Так. А, ще один kill. Все, мене там винесли. А там мене вже винесли. Ну, я не встигаю їх виносити. Це сто відсотків, тому що їх занадто багато. Реально занадто багато. А це погано, коли їх занадто багато. Так, kill. Так. Обстрілюємо цих типів, kill. А, ого, ніфіга собі він там примостився. Це класна позиція. Ось це реально класна позиція. Ми програємо реально дуже сильно. Дуже сильно ми програємо зараз. А, ого. Ну все. Так. Давайте якогось нормального типа, наприклад, ось такого. А, о, ідеальна пушечка. Ідеальна пушечка для мене, тому полетіли. Вона хоча б нормально стріляє, плюс-мінус туди, куди я показую. Так, о! Блін, а мені би, знаєте, що мені треба? Мені дуже треба. Де він? А мені. А, в мене є кулемет. М, до речі, в мене ще трошки і буде вже цей. О, це бомба? Ой, блін, я нашу бомбу сюди поставив. Щит. Так.
Kill. Ні. Не kill. Не kill, не kill, не kill. А так. Закидуємо, закидуємо всіх, закидуємо. О, kill. А, так, kill. А, о. Так, ми, мені вистачає вже. Мені одного кіла не вистачає. Ви серйозно? О, я кільнув когось. Все, я когось кільнув. М, Все, можемо йти. Можемо йти. Ось тут ставити. Kill. Так. Угу. Угу. А, блін, я не встиг дійти. Я не встиг дійти до нашої бази, щоб поставити кулемета. Капець. М, Треба багатенько, треба мені дуже багато. Так. Kill. Все, я поставив класну ось таку пушку. Так, сподіваюсь, що його зараз повиносять. Ну, не кулемет, а я сподіваюся, що наш кулемет зараз всіх буде виносити. М, Але наш кулемет, схоже, що вже не актуальний тут. Не актуалочка він. Е, так. Вау. Воу. Так. Ого, мене винесли. Капець. М, А що тут? Я найкращий? У мене двадцять два кіли, чи що? Та, у мене двадцять два кіли, ви уявляєте? Ну, мій там тип е, ще виносить наш кулеметик. Прям ну він класно всіх виносить. М, Класно я його поставив, я думаю. Так, kill. Kill. Ні, не kill. Не kill. Але зараз, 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 зараз. Kill. Так, окей. Окей, так, kill. О, там ще й їхній кулемет стоїть. Воно чого нас ніхто не пропускає, бо там їхній кулемет стоїть. Так не чесно. Ні, ну ладно, так чесно. М, Але й для червоних таке не можна робити. Червоним таке не можна робити. Все, мене всі повиносили все-таки, хоча я досить добре всіх повиносив там. Типу, ну прям класно я по- повиносив. Е, Багато, багато, дуже багато. Так, все. Мінус кулемет, мені не вистачило шість кілів. Мені не, дай, не дало шість кілів для того, щоб виграти. Ну, точніше, щоб поставити новий кулеметик. Так. Угу. Так, вау. Воу. Все. Е, Defeat. М, Я тридцять п'ять кілів наваляв. Мало. Дуже сильно мало. Е, і, е, в нього К Д Р більше, і в нього е, менше він помирав в два рази. Е, ну нічого. Нічого, він найкращий. Е, ну, якщо б я не так багато помирав, то все було б окей. М, Давайте на форт тепер. Е, також нормально. Е, блін, ну це таке собі, але окей, хай буде. Я поставлю кулемет в нормальному місці, і він буде всіх виносити. Можливо, навіть десь на даху буде класно. М, Так, все, deploy. О, це інша мапа. Це інша мапа, та це нормас. Я придумав як. Все, я придумав як. Я побіг туди. Так. М, Де в нас тут як залізти, блін? О, знайшов. Все, я знайшов, ура. Можете мене привітати, але я кіляю цього типа. А, і я йду далі. Оу.
Ану, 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 ану. Kill, все. Імба. Так. Зараз я його кільну. Правильно? Ні, я не встиг його кільнути, але мене там виносять, бо там цілих два тіпи полізли на мене. Цілих два, ви уявляєте? Це ж багато. Це ж дуже багато. Так. Закидаємо їх усіх. А, так. Окей. Так, я тут перестрибую. Я тут всіх перестрибую. Опа, так. А, о, я кільнув когось. Мощно. Мощно. Так, закидаємо. Закидуємо, постріляємо їх усіх. Так, kill, kill, kill. А, ось це я нормальну позицію поставив собі. Так. Ще декілька кілів наваляю. Прям, ну, навалюю я мощно. Ох, блін, все, мене закрили мою гіперпозицію. шість кілів я поки що зробив тільки. Ну, маловато, маловато. М, так. Так. Стріляємо. Так, все, треба залазити. Треба залазити, я вам скажу так. Бо це капець якийсь. Бо це реально якийсь капець. Все, я залізаю сюди. У мене чіт позиція. У мене реально чіт позиція. Так. Бачим. Бачим. Ооо, цілих два типа вже по мені настрілює. Так. Хоча більше, хоча набагато більше їх там. Так. Окей. Я поки що проходжу. Я поки що проходжу. Kill. Ага. Так. Так, kill. Воу. Так. Ох ти, блін, все. Все. На жаль. На жаль. Так. Давайте далі настрілюємо по всім. І я. О, ще один kill сюди. Так. Ага. Так, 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 так. Угу. Не вийду звідси. Опа. Так. Тіпи, привіт. Kill. А, ідеально зайшов. Так, проходимо тут. Проходимо тут. Kill. А, прям в лоб зайшов. Так. Kill, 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 kill. Kill. На kill. Мало кілів, мало кілів. Так. А, все. Я пройшов максимально далеко, як тільки я зміг. А, і, до речі, в мене є. А, зараз буде міна. А, ну, я зараз десь її втулю. Треба десь її класно втулить. А, я придумав навіть де. Я придумав де. І я, мабуть, її зараз піду туди і втулю. Так, kill. Так. Вау. Вау, вау, вау. Так, виходимо, кіляємо. Все, і залазимо. І залазимо. І одразу ставимо тут міну. Ні, я не встиг, я не встиг її поставити, хоча, можливо, ні. Ні, вона не поставилась, але треба зараз якось це зробити. Але зараз треба срочно її піти втулити і поставити кулемета туди. І поставити туди реально кулемета просто. Так. Угу.
Я поки що читерно йду тут. Так, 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 так. Ого! Ніфіга собі, що він тут робив. Що він там робив, цей тип? А, окей. Окей, давайте десь в іншому місці втулимо міну. Бо я так зрозумів, що не вийде в нас нічого тут О, класного. А, так, блін, а що, я не можу залізти сюди? Та я можу залізти. Але щось в мене зараз не виходить. Так. О, все, я, я зміг. Е, поставили сюди кулемета. І зараз, я думаю, він буде навалювати. Е, або хоча б навалювати по тим, хто буде. Е, типу, тут. О, все, я втулив десь міну. Ось вона стоїть. Класно така. Так. Ага. Кіляємо всіх прям в лоб. А так, що тут? Що ви тут так? Ого. Треба було тут десь ставити міну. Точніше, не міну, а цей кулеметика. Так, але кулемет також треба е, срочно йти ставити. Йти ставити, ставити кулемет сто відсотків треба, бо без кулемету ми не справимося. М, Хто мій кулемет, до речі, накидував, це класно. Це класно, що він тут є. Що він тут є і він працює. Так, kill. Ага, мене в іншому місці киляють. А, я не знаю як. А, мабуть, давайте замість е, ядерки візьмемо радар, щоб знати, де вони, блін, ховаються там. А, так. Накидуємо. Накидуємо kill. А, о, до речі, а, мій е, цей кулеметик по комусь працював. Це імбово. І це імба. Так, kill. Неочікувано виліз, так я думаю, для нього. Так, давайте ось тут вийдемо. Давайте ось тут вийдемо. Kill, е, kill. Ага. Так. Kill. Плюс. А, ось так треба виносити їх. І ось так проходить туди kill. Ох, блін, я промазав. А, мабуть, давайте візьмемо якийсь інший все-таки. Іншого типа, наприклад. А, ось такий. Ось таку е, штуку можна поставити. Мій кулемет нічого не робить, я бачу. Так. Так. Kill. Kill. Так. Kill. А, сюди. Так. Ох, блін. Не встиг я його кільнути, як він мене кільнув. Ну нічого, в нас є міна. В нас є тепер міна. Класно, тепер треба проходить. А, ось, ось так от треба якось йти і намагатися пройти їх. Так, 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 kill, kill. Ага. Так. Уй. Так, давайте підіймаємо kill. А, так. Kill. Ну, kill, все. Срочно ставимо міну, блін, я не встиг, я в останню секунду не, не встиг нажати на поставити. Блін, о, до речі, мій е, кулемет хтось виносить. І сильно, і сильно виносить. Так.
Ага, а якщо ось тако. А, все, обійшли. Так, тут нікого немає. Окей, давайте ось тут. Ох ти, блін, знов він тут поставив десь. Капець. Капець. Так, накидаємо. Блін, все, в мене мінус кулемет. В мене мінус кулемет. Капець. Так, все, ми його кільнули. Ставимо ось тут міну. Бем. Чекаємо. Угу. Так, окей. Окей. Так, виходжу, виходжу, виходжу. Kill, kill. А, так, kill. Ставлю кулемета. Ставлю кулемета і тримаю позицію. І тримаю, блін, позицію цю. Так. Воу, kill. Все, мінус. У мене мінус кулемет. А, я дуже добре там бився. Я дуже добре бився, але мені чогось так мало кілів зарахувало. І це якось неправильно. І це реально якось неправильно. Так, окей. Окей. Так, чек. Так. Бемк. Ставим. М, так. Угу. Уоу. Ви що тут робите, типи? Окей, все, в мене, до речі, двадцять тисяч майже. А мені треба тридцять. Мені треба тридцять. Так, окей. Проходим. Проходим. А, так, у мене активний. А, активний чомусь показується, хоча він зовсім не активний, kill. А, бо в мене він нікого не показує, особливо ось таких типів. Опа, капець, вони прям мене зажали. Вони мене прям зажали, я не зміг нічого зробити. Так, це, це не наш кулемет. Ні, це наші кулемети. Це наші кулемети, аж два штуки стоять, тому е, жодного шансу нема, що вони сюди прийдуть. А ось в нас є шанси. Блін, в них також кулемет стоїть там. У, поливаємо, так, kill. Так. Угу. Kill. А, так, kill, kill. Let's go. Так, давайте беремо цю штуку. Кіляємо. Е, а, блін, як? Але як? А чому в мене так, до речі, мало кілів забирається? Ух ти, йо, хтось ядерку запустив. В когось вже п'ятдесят кілів. В мене нема. В мене тільки тридцять. А, і то далеко. Так. І я так розумію, що це не наша ядерка. Е, точніше, наша ядерка, тому що е, ну, ми ще не померли. Тому все окей. Так, давайте настрілюємо туди десь плюс-мінус по прапору туди. Е, так. Угу, так, проходимо. Тут займаємо позицію, обороняємося. Kill. Ага. Обходить з іншого флангу. Виходимо ось тут. Виходимо ось тут. Ага, бачу. Бачу його. Kill. Kill. Вау. Kill. Все, йдемо далі. Проходимо. Так, kill. Угу.
Так, тут цілих два кіла, не мої, не мої два кіли. Так, kill, kill. А, ого, там в кулемет їх прямо на базі стоїть, уявіть собі. А, тому в нас капець. О, до речі, в мене три кіли залишилось. Треба ще одну таку вивозку зробити. Так, kill, два вже залишилось. М, так. шість секунд залишилось, до речі. Це капець, і це капець як мало. Так. Все, ми виграли. п'ятдесят чотири кіли я зробив. А, тобто я міг ядерку запустити. Запустити. Я, до речі, не M V P, тому що він більше кілів робив на тридцять. А, ну, нормально, нормально. Але на сім разів більше помер. М, так. Що тут? Ну, мабуть, давайте Nuketown. Nuketown було б прикольно. Прикольно, типу, назва. Тому, можливо, можливо, ми саме тут і станемо M V P. Так, полетіли. двадцять дві тисячі в мене є. Норм. О, це те саме. Це те саме чомусь. Хоча більше за Nuketown були. Nuketown, так. М, так, вже хтось робить кілі. Хтось вже роблять кіли. Я не знаю, як вони встигають. Е, чесно. Ого! Мощні, мощні, мощні типи. Так. тридцять тисяч треба, а найкрутіший коштує один мільйон сто, один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч. Це капець як багато. О, я зробив kill. Норм. Так. Так. Окей. Так, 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 так. О. А, окей, давайте візьмемо іншу пушку. Наприклад, ось таку. Ось таку два пістолети, і зараз будемо всіх розвалювати. І зараз будемо всіх розвалювати, реально, я вам обіцяю. Так. Так, kill. А, накидуємо туди. Так, що тут? Що тут? Ну, цей тип, я думаю, з пістолетом тут оборонятись буде. Так, зможе. Так. Блін, а як вони дефають базу? Так. Ого, мене виносять. Е, так, треба е, дуже срочно, треба дуже срочно проходити е, такими прикольними. Е, так, прикольненько. Так. Щоб ось тут, ось тут зараз зайти на базу. Зайти на базу і дефатись. Так, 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 так. Kill, kill. А, по тому я не можу накидати поки що. А, я не можу прицілитись по ньому. Воу. Так, мінус. Так. Мінус. Let's go. Так, а, по тому. По тому типу наваляли вже. А, так, окей. Стоїмо ось тут. Стоїмо ось тут. Я хочу зайти в базу сюди. Вау, kill.
Мощно, мощно. Ох, все, мене виносять. Мене винесли. Е, мене, мені залишилось дев'ять кілів до того, як я е, зможу забрати собі кулеметик і поставити його на ось цій базі і робити е, всім капець. І робити реально всім капець, тому що ми будемо всіх розвалювати. Усіх. Так. Подивіться, я просто з двома пістолетами вже шість залишилось. Вже шість залишилось. Так. Ага. Можемо виходити. Можемо виходити і йти ось тут. Так, kill. Ага. Так. Угу. Я знаю, що він там є. Так, чотири кіли залишились. Треба цей бік е, дефать. Так, kill. А, ого, мене винесуть. Мене виносять, в мене, до речі, Берлін новий е, цей скін. М, Але він мені не дуже подобається. Мені ось цей хакі, типу, більш подобається. До вподоби більше. Так. Давайте ось цю бахнем штуку. Так. О, червоні вже, червоні на базі. Так. Угу, kill. Так, все, кіляємо. Так. Kill. Ого, мене виносять. М сімсот. Та ви що? Е, якщо це снайперка, то я в шоці. М, бо це зачитерно. Як на мене, це читер. А, бо ну капець, уявіть собі, М сімсот, це ж капець, яка класна пушка буде. А, ось тут. Так. Блін, в них кулемет стоїть, все, капець. В них кулемет ще. А, і прям на нашу базу. А, він стоїть в, в вікно. Ну добре, ну добре. Ми зараз також це зробимо. А, і буде все усіх класно. Так, давайте ось тут десь він. А, блін, ось о тобі. Ну, давайте візьмемо, подивимося. Хоча ні, Берлін також прикольно виглядає. М, так. Застрілюємо їх там усіх. Е, закидуємо дуже багато пулік. Так, kill, мінус один. Так, залишилось два. Один. Е, і буде в нас кулемет. І буде в нас кулемет стояти на базі тут. Так. Угу. Kill. Kill. І я ставлю кулемет. Швидше, швидше, швидше. Бемк. Все, я поставив кулемета. Е, їм не пройти тут. Їм просто тут не жити. Бо це дуже сильна штуковина. Так. Угу. Kill, kill, kill. А, все, ось так, ось так, ось так. Просто за easy. Ми просто зараз будемо дефати цю базу. Е, дуже багато зараз будемо отримувати грошей, скоріш за все, від кулемета, якщо його ще не винесли, але його майже вже винесли. Ще трошки його винесуть. Але він мені вже грошей багато дав. І це класно. І це класно. Так, kill. Ого, П дев'яносто. А, так, ну кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі від ролика. Дякую вам велике.